Сьогодні, друзі, вітаю вас ось таким сірим раночком. У нас дощі, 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 таке сіре затягнуте небко, дощик сіється мілкий. І навіть подекуди можна бачити туманчик, то там сховався, то тут. Але погляньте, яка трава. Така зелена вже щось. І можна вже було би косити. Я коли дивлюся на наше поле, то мені, знаєте, ввижаються якісь баранчики, якісь овечки. Щось би мені якогось теляти б там пасти, тому що трава ну дуже гарна, жирна. І вже у нас листя нарешті на деревах. Погляньте. Я вже чекала, чекала. Ось ті самі найвищі прокидаються найпізніше. Можливо, там зверху холодніше, не знаю. Ось тут вже кущики, такі середні дерева вже зодяглися в листячко. Ще трішечки і все порозпускається. Ось таке у нас сьогодні все гарне і намите. Майже святкове. Мокре, чистеньке. Обіцяли ось нам на увесь день таку мряку, дощ і сірість. Мало що можна зробити на дворі з такою погодою, але завжди в хаті багато справ. Тому якось день буде.
Дорогенькі, я от зараз була в городі, брудна, яка є, бачите, і отримую текст від своєї подружки, яку я дуже ціную. Їй вже давно за 70, але вона настільки приємна, настільки якось так, знаєте, затишно бути з нею в компанії, що я насолоджуюся нашою дружбою. Тому ось вона мені пише і каже: будь готова, я зараз буду повз тебе проїжджати, давай вдвох з'їздимо, купимо трішечки розсади. Мені потрібно, і тобі, я знаю, мабуть, там щось хочеться. Я кажу: о, добре, Робін, заїжджай.
І я ось зараз піду переодягнуся, я буду намагатися вам щось, друзі, знімати. Проте справа в тому, що це дуже популярне місце, воно буквально на сусідній вулиці знаходиться, недалеко від нас. Але люди його настільки люблять, що вони просто туди і там навіть запаркуватися немає де. І щоб щось знімати, я не знаю як. Це я вже наприкінці травня зможу, мабуть, це зробити, тому що там стільки візків. І ти просто намагаєшся проплестись скрізь людей, і там твої вазончики, щоб не впали, не зачепилися. І чесно, знімати дуже буде важко, але я буду намагатися. Якщо в мене не вийде, вибачайте, я вже приїду і покажу, що я купила. Добре.
What app do you have? Take this. I want the tea. Did you plant stuff in the ground already?
Some, yeah.
I have that too, but I'm gonna wait till I see lavender. And that'll come up every year.
Ну, друзі, не змогла я знімати там багато, бо стільки народу, не пропхатися. І вирішила просто вам показати, що я візьму. Ось така у мене краса, погляньте, це фантастика просто, така фуксія і такий незвичайний колір, бачите, рожевий і такий блідий, фіолетовий якийсь. Просто краса. Я її як побачила, я зрозуміла, що без неї я додому не йду. Взяла ось таку на ганочок. І з цієї сторони ще одна є. Ця вже така біленька. Ще там була темна, але фінанси мої вирішили, що на сьогодні досить. Погляньте, яка краса.
Як якесь морозиво, якісь, я не знаю навіть, що це таке. Мені нагадує якесь таке, ну, сукню, мабуть, якусь бальну. Дуже, а можливо, навіть весільну. Дуже гарно. Така краса. Вони по $15 кожна, і це дуже великий такий вазон, тому я думаю, що це недорого, дуже справедлива ціна. Тут у нас Матільда біля нас. Ну і ходімо, покажу, що я ще взяла. Я сподіваюся, що наші колібрі будуть прилітати і ласувати. Ось ще, друзі, ось таку красу взяла. Ось такі красунчики. Кольори мені дуже сподобалися. І цей дуже приємний, такий блакитний. І ось такий. Далі взяла ось таку петунію, тому що, ну, ви розумієте, як пройти повз таку красу. Ви ж погляньте тільки на це. Це просто, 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 просто краса. Я уявляю, як воно все розквітне, розростеться. Це вже буде для ока милування. Ще взяла ось такий клематис, тому що за ним я дуже давно вже ганялася. Ось показую вам бірочку Діамантіна. І так, щоб купити такий величенький, то і не знайдеш. А якщо знайдеш, дуже-дуже дорого. Тому я взяла швиденько його і не жалкую. Він там був один чи два лишилося. Взяла отакий тим'ян, це лимонний. Ось такий дуже приємний. Як він, друзі, пахне. Жалкую, що не можу передавати вам запах, тому що це просто щось, ну, дуже приємне. І взяла ось таку полуничку. Ось така в мене. Ось така. Це буде у червні вона, червнева. От. Висаджу її собі. Тут вже є навіть ягідки. От. Подекуди, якщо вам видно. Ось так. Ось такі мої невеличкі такі надбання, придбання. Я швиденько це все висаджу. Ну, сьогодні, мабуть, вже не спію, але буду висаджувати та й вам покажу.
Друзі, ми тут надвечір дечим займаємося. Цілісінький день були дуже зайняті, а вже ось навіть місяць вийшов. Вже початок 9-ї. У нас все ще ось так гарно. Все видно, тому ми вирішили швиденько із старшим синочком ось нашу справу владнати. А знаєте, що трапилося? Такий був сильний вітер, що нам зламало браму. Бачите, як ця ліва половинка стоїть на такому стовпчику, на дуже такому товстенькому, то його ось з цієї сторони вітер взяв і зламав. Прийшли ми раночком, а воно все лежить тобі отак на землі. Ну, поки ми з'їздили до магазину, то зібралися поїхати, так пробите було колесо. Поки владнали те запитання, чоловік вже чергував на вихідних, не міг поїхати. Коротше кажучи, поки ми зібралися, пройшло кілька тижнів. Ми ту браму підпрали, підпрали, нарешті, нарешті ми беремося її робити. Ось ми засипали вже цементом, залили водичкою, хай воно собі завтра Зробиться і буде добре. Ось така у нас сьогодні надвечір, надніч справа. Ну, зробили, молодці, дякую старшому синочку. Ходімо, дорогенькі, пройдемося з вами садом. По-перше, гляньте, яка у нас черешня файна. Така красуня, ну то коли вирощуєш їх з гілочок, то знаєте, як воно просто до душі. Так собі вона квітла цього року, вона взагалі такий сорт у неї, що квітне вона не дуже. Будемо дивитися. Так то вона як декоративне дерево, ну дуже-дуже гарна. А от де в неї ці, що в неї тут є чи немає, квітла вона. Ну там бачу, зверху трішки є, а там подивимося, подивимося. Але веду я вас до цієї красуні. Погано вам видно через, я розумію, через освітлення. Це айвичка. І погляньте, вона така ніжна, така гарна, наче троянда. Вся вкрита квітами, така маленька, вона трішки вище мене, ну не трішки, ну, мабуть, на кілька голів, але все таки вона невеличка, невисока така, маленька. Це їй у мене, вона, це третій рік. Їй, мабуть, не знаю, скільки їй. Я купила, їй було 15 сантиметрів. Ну, хай то був рік, і в мене вона вже, це третій буде. Тому я просто в захваті, така краса. Минулого року дала вона, може, 6, може, 10 квітів. А цього року, ну, просто троянда тобі. І вона дуже приємно пахне. Я б хотіла, щоб ви от змогли почути цей запах, але, на жаль, от ще прогрес не дійшов до того. Ось така у мене радість. Нехай квітне, вона сама запліднюється, тому їй не потрібна друга айвичка. Хоча, якщо буде друга на території, то буде файно, тому що буде більше плодів. Проте в мене поки що немає. Їх дістати, це велика рідкість, тому не знаю. Персик. І хочу вам, дорогенькі, показати абрикосики. Вже все у нас переквітло, бачите, вже все таке в листячку. Це вербичка. Вербичка, яка сама захотіла вирости. Ми її кожен рік зрізаємо, де вона тільки береться. І видовбуємо її, що ми її тільки не робимо, а вона все одно з'являється. Це вже, як то кажуть, як завелася, то вже радій. Ось мої абрикосики, справжні абрикосики. У мене у дворі було спочатку два, потім ще більше абрикосів. Ну, штуки 4 точно. Тому це моє дитинство, це моя радість. Ми з сестрою так любили ті абрикоси, ми їх і сушили, ми їх і що ми тільки їм не робили.
От, ось така краса. Слава Богу, поки ще живе. Щоб ще Господь не дав нам морозу, то буде взагалі краса. То є такі у нас плоди і на цьому, і на тому. Вишенька, я бачила, там трішки зав'язується. Ось і грушка у нас, ну грушка ще погано. Можна зрозуміти, хоча ось тут видно, що деякі вже є. Деякі відпадуть, бо пустенькі ось, а інші будуть і там є, і тут. Минулого року дала вона нам дві груші, а цього року, бачите, як файно заквітла. Тут такий добрий край, і воно б було б непогано на усі фрукти, якби не оці раптові морози. Так, тут вам, мабуть, видно не буде, вже темненько, але повірте мені на слово, там також є плоди. Тому ось така в мене абрикосова радість. Яблунька наша розквітла. Щось вона так, це такий сорт, мабуть, що треба обрізати її по-іншому. Щось квітне вона там зверху. То не є мені добрим. Я думала, вона буде така, знаєте, низенька. Ну, вона має бути низенькою. Ну, але подивимося. І сливка. Ця, про яку я вам вже розказувала, вона у нас теж з гілочки. То ми персики вже такі купляли здорові, а оці, це мої забаганки, то вони були дуже маленькими. Гляньте, яка краса буде. І так все дерево. Якби оце все та дерево змогло нам дати, я так люблю сливи. А це, друзі, ви знаєте цей сорт. Знаєте, така сухенька синя слива. Забула я її назву, а ви знаєте. От, то якщо буде все добре, то будемо мати сливи. Вона нам давала вже сливку, проте мало було, мало. Ось така радість, слава Богу. Було у нас таке, що ось-ось буде мороз, там 2 градуси до морозу не доставало. Так, моя грушка, ось така гарненька. Це та теж, там зверху ще є. Ну, вона так, де квітла, там вона і запліднилася. Бачите, по усіх гілочках є. Треба слідкувати буде, щоб вона у нас не перевантажити її. Тож, ця у нас черешня відпочиває, дуже вредна. Ходімо з вами глянемо на ті кущові вишні. Мені самій дуже цікаво, що там на них є. Ой, гляньте, є вишеньки, вишеньки є. Ось, дивіться самі, є вишеньки. Зараз освітлення погане. Можливо, через тиждень пройдемося з вами ще, подивимося як. Ось є вишеньки. Щось, звісно, ось, бачите, повідпадає. Зрозуміло, що воно не запліднено, а щось таке непогане.
Хоча бджіл у нас багато, я не розумію, чому так погано воно запліднилося. Можливо, воно не пахуче і не привертає уваги. Не розумію. Ходімо ще на персик, глянемо. Мені дуже той Сатурн до вподоби. Він такий плаский-плаский. І вже надзвичайно смачний. Вибачте, друзі, тут іду як можу. То на гіляку, то на цей, в яму якусь потраплю, тому вам воно і хитає. Ну, тут ще не зрозуміло. Хоча воно якесь таке сухеньке, я не дуже розумію, то воно добре чи ні. Будемо бачити пізніше. Можливо, ви розумієте. Знаю, що то таке має бути. Минулого року були такі персики. Але от якесь воно сухеньке, якщо чесно, як на мене. І навіть не живеньке. Можливо, це такий сорт. Не зрозуміло, друзі. Ну, будемо дивитися. От. Для контрасту ходімо глянемо, що той. І все. Не буду більше вас на сьогодні мучити. А цей, бачите, трішки інший. Можливо, цей раніше запліднився. Ну, тут я зрозумію, що все ось так вам. Що все нормально. А там ще не знаю. Можливо, це рано ще. Ось так, друзі. Вечірня вам прогулянка. Файний такий місяць у нас там, якщо вам видно. Здоровий, круглий. Вже пташки починають вкладатися. І я буду вже йти, тому що в мене є в хаті робота. Я насправді там тортик готую, тому що потрібно мені на завтра. Завтра ми святкуємо день народження нашого наймолодшого синочка, йому 11 років. От, то будемо тихенько собі у своєму сімейному колі. Відсвяткуємо. О, Мітенс. Ні, це Катруся біжить. Катруся, я тебе сьогодні цілісінький день не бачила. Де ти була? В неї браслет на передній лапці такий чорний, тому мені дуже <laughs> легко їх розрізнити, хоча вони з сестричкою однакові. От, тож, друзі, дякую, що були з нами. І я, як завжди, дуже прошу всіх вас молитися за Україну. І ми з вами побачимося у наступних відео, наступної п'ятниці. Обіймаю кожного, нехай у всіх усе буде добре. До побачення, дорогенькі, бувайте!